Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як я бачу в коментарях, багато пишуть, що можна зробити такий контент, як ми знімаємо, раніше знімали ми, ну, оптовий ринок відкрито, так як зараз, як то кажеться, не можна, то ми будемо ціни просто пройшовся, приїхав вже додому, пройшовся я і написав ціни. Ціни у нас, хоч сьогодні дощ, але ціни, ну, приємливі, я маю в виду, що багато редиски було, дуже багато. Вже і огірочок появився на рядах. Це є по ряди. Я не кажу про термінал, я кажу по рядах, що є. О, вже молода картопля була зрання, Рив'єра, на посадку, посадочна, не рання, ну рання та ранні сорти. То вже і зразу її розібрали, була 7-8 посадочна. Така картопля була, так і є ціна 4-5 гривень. І дрібна картопля, якщо теж можна на посадку, 2,53. Це переважно там я бачив, що була Бела Роза. Ну, Бела Роза, так як не відроджується, можна її садити для себе, хто садить. Вона родить не багато, як то кажеться, але вона дуже смачна. Що можна брати, можна і вирощувати. По редиски я говорив вже, дуже багато привезли. Редиска від 75 дрібненька до 90 гривень за кілограм. Якщо на гурт брати, то можуть по договорі, можете вже договорюватися, то їм п'ятерку якусь можуть скинути. Пучками 17-20. Пучками. Гарні пучки, там по 12 штук, хто по 15, ну переважно 12 штук. То 17-20. Салат 110. Це на рядах. І петрушка з укропом по 210-220. Капуста. Капуста у нас стояла 17-20, пекінка 50 гривень. Морква 25-30, буряк 7-9. Цибуля їсти 40 до 45. На тонаж, кажу, дають менше, там на гривню можуть дати менше. І у нас була тиканка, це цибуля, тиканка, дуйк, як тільки її не називають, арпаш, вона стояла від 95 до 120, це тільки на опт. Якщо берете там по кілограм чи на розвес баночки, чи по кілограму можна взяти, то від 120-135 гривень. Це на цьому. Також є дерева, деревцята є там по 100-150 гривнів. І є вже привезли квіти. Квіти привезли, ціна квітів є різна.
Ось такі кущі гарні. Ціна їй від одної бананки 10 гривень за штуку.
По Так як не можу вам написати, які, показати, хоч на відео було, то я би вам показав, а так ціни різні, та все гуртові. Там всі гуртові ціни, зразу ящиками. Так як кажу, погода дуже зараз така примхлива, дощі падають, то вчора вроді і жара була, чи тепло вже в нас було, а так то падає дощ. Але все рівно, як то кажеться, ринок працює, ринок корме Україну, люди привозять. Вже редиска пішла в Закарпаття, вже пішов Тернопіль, хто має теплички, вже можна, як то говориться, вже з своєї теплиці редиска перва, так як ціна добра.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
На цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Україні, як завжди, я говорю, перемоги і слава Збройним силам України, нашим хлопцям. До побачення.